Студія Б.Е.С. продюсирує. Фронт Наркота-Стоп. Займайтесь сексом, а не наркотиками. В ефірі сплітні сплітниці сороки. Не знаю, як вони потрапили до фронту Наркота-Стоп, але в ефірі сплітні сплітниці сороки. Сталися страшні події. Тварини від наркоти божеволіють. Кролик вважає себе королем і вимагає, щоб вчені зайнялись наркоморквою. Кіт вважає себе астрономом і шукає планету, повну наркоти, з блакитними чоловічками. І найстрашніше, пінгвінятко вважає себе дівкою. Що? А? Це не з наркоти, він і є дівка. Ой, вибачте. Кухар наркоти пояснює це так. Я думаю, рецепт наркоти тут ні до чого. Ви ж не звернули увагу, що вони усі виписані з дурки. І два приклади — це замало. А як щодо нього? Цей мураха вважає себе номер один по поїданні наркоти. І лише тому, що більше ніхто не приймає участь у цьому виді спорту. Що, він винайшов новий вид спорту, а ви його караєте? Не можна так. Викрутилися. Я спеціально знімав на камеру стелика відео про шкоду наркоти. Ех.